Зелений договір для України — така назва документу, який створений групою високого рівня. Ідея належить Андрієву Єрмаку із Офісу президента України і пані Маргот Вальстром, це колишня міністерка закордонних справ Швеції. А цей договір, він не є якимось стандартним програмним документом на зразок стратегій екологічної політики чи стратегії боротьби зі зміною клімату. Але перевага цього договору в тому, що він поєднує національний та міжнародний рівні. Він залучає зацікавлених сторін з різних сфер, це і науковці, громадські організації. І головне, що рекомендації, а в ньому на сьогодні 50 рекомендацій, а рекомендації орієнтовані на представників найвищих кіл. Це рекомендації органам виконавчої влади, рекомендації парламентарям, міжнародним проекологічним організаціям. І ідея договору полягає в тому, щоб пришвидшити і максимізувати процеси, спрямовані на адекватне оцінювання і компенсацію екологічних збитків, спричинених російською війною проти України. Важлива складова цього договору полягає в тому, що він надає досить оптимістичний, водночас реалістичний погляд на майбутнє і вже сьогоднішнє відновлення України, екосистем України, на обґрунтування проєктів, пов'язаних з екологічними інноваціями, з тим, що ми називаємо на сьогодні зеленою економікою. Всі ці ідеї, вони є досить революційними, оскільки те, що прописано в цьому документі, спрямоване на реалізацію вже сьогодні, коли триває війна, без очікування її завершення, як це було протягом минулого досвіду, коли завершувались війни і тільки після того поверталися до, на перший погляд, менш значущих, зокрема екологічних питань.